Марко, на чому прямо зараз хлопці можуть заробити в крипті? У 22-му році, зараз осінь, можливо, хтось буде пізніше дивитися, куди копати, де бабки є?
Першочергово, знову ж таки, для того, щоб пожати зараз чи трішки пізніше профіт, треба щось віддати. Відповідно, є період, коли ви бабки заробляєте, є період, коли ви для того, коли ви будуєте, так, коли ви інвестуєте, то може бути не обов'язково інвестиція бабок, то банально інвестиція вашого часу та зусиль. Відповідно, першочергово, щоб шарити, на чому зараз заробляти і щоб почати щось робити для того, щоб заробляти, треба змиритись з тим, що треба буде попрацювати, відповідно, ну, повчитись, скажімо так, банально, для того, щоб заробляти. Якщо говорити, на чому зараз конкретно можна заробити, бо вам всім цікаво по любасу ця інфа, то це, ну, типу, оскільки зараз ринки тухлі, хто шарить, той шарить, хто не шарить, я об'ясню, ринок циклічний, є період, коли в нас бичий ринок і все росте, всі заробляють, всі круті трейдери, а є такий період, як зараз, коли залишаються одиниці в плані медійних трейдерів, і коли, ну, щоб вижати щось з ринку, треба піднапрягтись. Відповідно, цей період є по факту найкращим, от я говорю зараз на камеру, періодом для того, щоб війти в крипту і, от, зокрема, зараз, та, збудувати фундамент для того, щоб заробляти в подальшому.
І збудувати фундамент. Що робити тоді виходить?
Що робити? Першочергово, як я сказав, вже вчитись.
Вивчати, заходити в Діскорди, вивчати, дивитися.
По напрямках. По напрямках, щоб заробляти вже трейдинг, щоб трейдити, треба мати базу знань. Тому що всі ми надивимося відосів в тіктоках, де пацани там показують, знаєш, графіки якісь і кучу бабла в цьому,
Та-да. Та-да.
в кармані. Не все так просто, не все так легко.
В гривнях котлетки.
Та, в гривнях, щоб побільше виглядало.
<laughs>
Не все так просто, не все так легко. То хочете вже от на актуальному тухлому ринку тільки активна інтрадей торгівля. Для цього, відповідно, треба старатись, треба багато вчитись, і трейдинг підійде не всім. Крипта максимально багатогранна двіжуха, тобто в крипті ти не тільки трейдиш, хто не шарить, ти не тільки бавишся, не знаю, як то по-правильному сказати.
Це один з напрямків вообще.
Та, це тільки один з піднапрямків. Спекуляції – це один з піднапрямків. В плані трейдингу ти, окрім того, що бавишся з тими графіками, маєш можливість робити кучу інших задач, приймати участь в інших активностях і отримувати дуже часто, навіть в декілька разів більше профіту. Тому по трейдингу розібрались, підійде не для всіх, але відповідно, якщо маєш вже базу в баксах і в знаннях, можеш працювати зараз.
Скільки треба грошей для трейдингу?
Питання дуже таке, як тобі сказати, специфічне і максимально, максимально неправильно поставлене.
В залежності, у кого скільки є.
Та, тут в залежності, в кого скільки є, і в залежності, хто скільки з них зможе що зробити.
Вибач, я тобі...
Старт практики, ну, не треба стартувати, звичайно, в кого які можливості, не треба стартувати там з 1000 доларів, з двох-трьох, які б в тебе можливості не були. Ти маєш набивати руку. Перше, це торгівлею на папері, 100% не ігноруйте це правило. Друге, це, відповідно, помалу, від малих сум по наростаючих, по наростаючих. З трейдингом розібрались, тепер по напрямках ноди, да.
Ноди, ти казав про ноди якісь.
На що звертати увагу зараз? Якщо в тебе вже є певна якась Сума, яку ти готовий задіяти в крипті, відповідно, але водночас ти не хочеш тратити дуже багато часу, відповідно, і там бавитись тими графіками, ноди, максимально крута двіжуха, тим більше на актуальному ринку, коли все ще спить, залетіти, підняти, в нодах називається це підняти ноди, відповідно, маленька ремарка,
Термін, та що таке ноди?
любий проект, відповідно, перед тим, як монетка, якийсь проект, перед тим, як вийти в люди, проводить тест. Ну, розумієш, тестові запуски, умовно, того плану. Це називається тестнет. Щоб той тестнет ганявся, утримувався, відбувався, треба ставити, відповідно, ноди, які будуть якраз цю всю двіжуху підтримувати. Це, якщо механічно розібратись, ти на компі просто через скрипт піднімаєш на удальонці. Тобі не треба там суперпотужного комп'ютера, це все софтом робиться умовно, ти просто запускаєш скрипт, який ти там раз стільки часу оновлюєш, все. По факту твоя робота на цьому закінчується. По витратах, залежно від ноди, ти там можеш за сервер платити $5 в місяць, можеш $50 в місяць. І відповідно все. Типу, мультиш, тобто піднімаєш декілька нод якогось одного цікавого проекту.
На якихось мультисерверах?
Так.
А як отримати доступ до того, щоб нодити якийсь інший проект?
Ти все є в відкритому доступі, ти розбираєшся. Ну, до прикладу, скажу, на нашому прикладі у нас є просто пацани, команда нодерів, які пишуть скрипти.
У вас Shark Trade.
Так, у нас є окрема нод ком'юніті, відповідно, які пишуть скрипти, які викатують апдейти, ми, відповідно, просто тим, як продуктом вже для себе користуємося. Відповідно, і за що ти будеш отримувати сам профіт, самі винагороди, банально за те, що ти там тримаєш місяць ту ноду, тобі відцепляють певну кількість тих токенів. Коли проект з цього тестнету виходить в майнет, тобто запускається маркетинг, видається сам продукт, ліститься та їхня монета, ти відповідно ці свої тестові токени, які тобі капали, можеш конвертувати в долари. От весь прохідний.
Прикольно, собі забрати.
Так, це якщо є бабки і хочеш тратити відносно небагато часу. Якщо по факту, ну дивись, я тобі зараз приведу самий такий жирний, один з найкращих кейсів і найвідоміших по нодах, це тестнет Solana.
Скільки можна підняти на нодах?
Хто тримав тестнет Solana, відповідно, за там певний період.
Ми про ноди зараз.
Так, тестнет.
А в якому році це було?
Це було 2 роки тому, якщо я не помиляюсь, там не хейтіть, якщо я щось не так скажу. Да. Відповідно, з одної ноди, кому, типу, хто протримав на піці, це було щось в районі 450 тисяч доларів. Думайся сам. А є люди, типу, у мене є товариш, який тримає майнет зараз Solana, а є люди, які мультили, тобто тримали не по одній ноді, а по 5, 6, 10. Якщо за каналу, як то кажуть, ще вирвати місце після тестнету в майнет і зараз продовжити отримувати профіт, то це взагалі просто пуля.
Юра говорив про якусь людину, чи з вашого ком'юніті, чи ваш учень, який зробив 10 тисяч чи 7 тисяч баксів. На чому це було?
Це було на інакшій трішки двіжуці, це якраз мультиакінг, це був пул на WhiteBit, точніше, Пресейл монетки.
А що то за двіжуха була? А, то що він на WhiteBit заробив.
Та, це трошки інакше двіжуха.
Скільки він на WhiteBit заробив?
10 тисяч баксів за 4 години на другому тижні навчання. Ну, відповідно, не знаю, чи варто тут підписувати це до навчання, але базу він отримав, базу цих знань він зміг використати на тому етапі і той профіт для себе забрав. Наступний напрямок, якщо є, знову ж таки, там, умовно, якихось доларів 500-600 і трошки більше часу, можна ганяти тестнети, це називається ретродропи. Відповідно, знову ж таки, поки проект на якійсь стадії розвитку, він тестує свою мережу там, або щось інше. До прикладу, візьмемо DEX. DEX – це децентралізована біржа, коротше, свапи, де ти маєш, от Мар'ян має бакс, відповідно, хоче купити якусь монетку. Ця монетка торгується лише на DEX, тобто на такій свапалці, відповідно. І оцей DEX зараз проходить тестнет, ти заходиш там, от викочують вони, що в них зараз триває тестнет, треба зробити то, то, то. До прикладу, там тестовими доларами прогнати 2-3 транзакції. Там буде затрат, може, 5-6 доларів суто на комісію і все. Ти робиш, типу, проганяєш ці транзакції, відповідно, робиш оцей тестнет, тестиш. І там, коли проект вже виходить в майнет, через місяць, два-три, тобі за цей тестнет насипають ретродроп, тобто заднім числом. Тобі за це висипають реварду. Тобто багато цікавих кейсів зараз називати не буду, тому що їх реально, ну, є певна кількість, більше мені на думку спадає, ніж в тих самих нодах, але, до прикладу, от можу на своїй практиці, що в мене було в товаришів, і було це якраз у 2020 році, це був свапалка Uniswap. Вони за те, що ти просто в них провів 2-3 транзакції, насипали кожному монетку свою юні. Знову ж таки, на піці там, типу, та винагорода, просто от ти зайшов, купив монетку, продав, а тобі там через місяць-два насипають за те, що ти тоді зробив цю транзакцію, тобі приходить, на той момент це було щось 2000 доларів реварду, а на піці це було 17 штук баксів. Просто, типу, по затратах там 5 доларів на комісію, грубо кажучи. От така двіжуха буває, це тестнети. Відповідно, знаходиш актуальні монети, знову ж не монети, а тестнети, знову ж таки, зараз цим займається, відповідно, наша команда, певний відділ. Класно, що можна делегувати, знаєш, з себе якусь частину задач скидати, відповідно. Зараз найкращий період для того, щоб лізти всюди, куди тільки можна, розбиратись, будувати, щоб там через рік-півтора забирати вже профіт на бичому ринку. Відповідно, я зараз всіх, яких тільки можна, тестнетах потенційних гасаю собі туди-сюди, ганяю, свапаю.
І потім воно зробить XC і буде добрий день.
І потім Мар'ян приїде, або ми до нього прийдемо через рік, і я покажу вам на гаманці, скільки мені капнуло, типу.
Залетить же на М8.
Та.
<laughs>
Я говорю то впевнено, бо я знаю, як воно працює.
Топ. Марко, що робити, якщо у людей взагалі бабок нема і їм дуже треба заробити грошей?